Масована атака ворожими БПЛА по Харкову. Є загиблі та постраждалі. Напередодні росіяни завдали численних ударів дронами по місту. Влучання відбулися у Шевченківському, Холодногірському та Салтівському районах. Зазнали руйнувань приватні будинки, багатоповерхівки, садове товариство, цивільне підприємство. Загалом у ніч на 24 листопада противник атакував 162 ударними БПЛА. Зафіксовано влучання 37 шахедів на 15 локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Харківщині, Одещині, Чернігівщині, Дніпропетровщині. На Вінниччині сапери ДСНС знищили 76-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Боєприпас виявили напередодні поблизу ставка в селі Леляки Жмеринської громади. Рятувальники ретельно обстежили територію, небезпечну знахідку вилучили, транспортували до спеціально відведеного місця та знищили. У селі Дмитренки Гайсинської громади під час пожежі у приватному житловому будинку загинула 90-річна жінка. Пенсіонерку без ознак життя рятувальники виявили в одній із кімнат помешкання. Як з'ясувалося, трагедія сталася через коротке замикання електромережі. У ДСНС закликають людей піклуватися про літніх родичів та сусідів, стежити за справністю опалення й електроприладів. Гвардійці Вінницького підрозділу БПЛА «Кречет» Національної гвардії України завітали до Вінницького ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання. Учні знайомилися з роботою безпілотників, пробували керувати ними та розпитували про бойові вильоти. Підрозділ «Кречет» – це команда операторів, інженерів і техніків, які прикривають побратимів із неба та б'ють ворога технологіями. Для оперативного командування «Схід» представники влади передали 60 FPV та 265 антитепловізійних плащів. Це підрозділи, які щодня працюють у найскладніших умовах. Техніку і оснащення загальною вартістю в 1 мільйон та 900 тисяч гривень придбали за кошти обласного бюджету.